В продажу у нас Volkswagen Golf Plus, це у нас один і чотири турбобензин, надійний мотор на надійний Д С Г. По автомобілю замінена коробка, е, коли вона приїхала до нас з Європи, повністю обслужена. Е, По парктронікам повністю все працює. Також у нас е, турбіна в повному порядку, по ходовій частині без нарікань і дійсно хороший Golf Plus. По салону у нас коричнева шкіра, також коричневі вставки по дверним картам, є столики для пасажирів, регулювання обдуву е, також для пасажирів посередині клімата. Є книжки по інструкції експлуатації та сервісна історія по Європі. Є записи у нас по пробігу двісті сімдесят сім тисяч кілометрів. Їздила жінка по автомобілю, по самому керму без нарікань. Мультимедіа е, штатна встановлена. Двохзонний клімат та підігріви сидінь, повністю все працює. Коробка передач ідеально, без ривків, без ніяких нарікань. Склопідйомники всі працюють. Встановлена свіженька зимова гума. Автомобіль в гарному технічному стані. Кого цікавить даний автомобіль, приїхали, затестили і купили. Невеликі сліди експлуатації і ціна гарна за гарну техніку.